На дворе сосульки плакали, под лучами солнца таяли, голубые слезки капали и проталинку оставили. Динь-дон, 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 динь-дон. Пляшут капельки горошинки и на мартовской проталинке протянул ладошки к солнышку голубой цветочек маленький. Динь-дон, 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 динь-дон. И звенят сосульки весело, и поет капель весенняя. Это солнечная песенка, наше вам поздравление. Динь-дон, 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 динь-дон.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, чарівні, найкращі, милі, дорогі. І наші дітки дуже раді вас вітати у цьому святковому залі. І ми також приєднуємося до них і поздоровляємо вас, дорогі мами і бабусі, з таким чудовим весняним жіночим святом. І майбутні мужчини, чоловіки, приготували для вас свої слова. Сеня, Богдан, Тимофей, Ілюша, Мирославчик і Кирил. Мирослав, де? Кирюша, будеш розказувати? Сеня, давай. 8 березня, мама.
8 березня мами до нас в садок прийшли і усмішку ласкаві з собою принесли. А сонечко ласкаве та гріє і серце, і діти вам подивіться, садок та занесли. Проліски біленькі у лісах розквітли, свято жінки неньки, радісне та світле.
Мама,
Мама Буба.
мамі каже, мама Люба.
Мама Буба.
Мама.
Мама мирна.
Я. Мама дорогенька, золотенька.
Мама Доміника.
Я люблю.
Люблю, люблю.
Рідна, дорогенька. Так, дітки, а ви не чуєте нічого? Мені наче якісь звуки. Я казкова фея чарівна, я дивний, наче казочка сама. Від палички моєї чарівної все ожива, все прокидається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Казочка починається. Лежать у полі ще сніги, а води весняні шумлять, і сонні будять береги. Біжать, і дзвонять, і шумлять. Тільки сонечко пригріло, ледь розтанув білий килим. Клен радіє, наче знає, знов до нас іде весна.
Перші квіточки весни ще сплять солодким сном. Я не буду їх будить, хай вони ще посплять. Годі, квіточки, вам спать, час давно вам вже вставать.
Хто нас розбудив? Ми так солодко спали. Та ми нікого не заважили. Мабуть, це весна швидко прокинулась. Давайте ще поспимо. Подай. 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 Прокидайтесь, прокидайтесь, це ми сонячні промінчики. Прокидайтесь, прокидайтесь, це весна просто. Дай. Подай. Вставати, любить квіти, пісня заведемо. Буде весело зустрічати, весняки співати.
День открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику, чтобы пальмы подросли и березки с елками, чтоб весною соловьи на ветвях защелкали. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. День открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.
Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.
Я небо сонечко ясне, гаряче, жовте, золоте. Весною так небо сяє, я себе вверх, раз і сіля, трава садочок затанцює, свої промінчики дарує.
А зараз слідуючих гостей ви дізнаєтесь, коли загадку відгадаєте. Послухайте уважно. Він весь день жуків шукає, черв'яків, їсть комашок, зимувати не відлітає. Під карнизом обітає. Цінь цвірінь, молодець. Вірно, це горобчик. А де ж наші горобчики?
Ми зібрали привітати рідних наших мам. Хочу ще раз заспівати весняну пісню вам. Ще не остався зимою, та вже весна несе тепло. Це свято мами дорогої, 8 березня пройшло. Прилетіли ми завзято привітати мам зі святом. Вітаємо, вітаємо і щиро всім бажаємо здоров'я, щастя, сили і на довгі літа, щоб кожен вас любить та щасливо було.
Так, добре. А від нас також прийміть пісеньку про маму.